Говоримо ми із головою Криворізької районної військової адміністрації. До нас долучається Євген Ситниченко. Євгене, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Да, доброго дня, героям слава.
Дякую, що знайшли час до нас долучитися. Станом на зараз, яка остання інформація, що можна зараз сказати про наслідки, можливо, вже зрозуміло, чим було нанесено удар.
Ну, те, що було дві ракети по, по балістика, те, що в нас продовжують працювати таких ніяких збоїв, вся е, критична інфраструктура – це факт. Е, скажімо так, по влучанню не влучили.
А так, вичерпна відповідь, я думаю, ворогу більше знати не треба.
Так.
От, до речі, так, говорилося про те, що так, акцентувалося, що були вибухи, а потім вже пролунали сигнали тривоги, саме через це от були одразу припущення, що балістика. Тобто дуже невеликий був час підльоту цих ракет, так, я так розумію, до міста.
Так, так, так. <clears throat> Да, це, на превеликий жаль, така ситуація. Відразу були вибухи, потім спрацювала сирена, але це, ну, через цей тип ракету, так, наші на превеликий жаль, не можуть відслідкувати.
Так, ну, власне, у нас зараз десять днів, як попередня була, був обстріл, який трагедію залишився, закінчився, було, було влучання у житлову багатоповерхівку, а в інший час тероризують місто, лунають вибухи.
Ні, у нас, дякувати, все останні такі проходять спокійно дні, немає у нас обстрілів. Коли була близько лінія фронту, то, звісно, у нас були обстріли дуже щоденні, такі і ер ес зе ве, і всі останні. Зараз всі території України тільки балістика до нас достає, а так, слава Богу, тихо було. Ці останні десять днів було все спокійно, без обстрілів, працювали стабільно, все було добре.
А загалом ситуація яка а, з водопостачанням, наприклад, як зараз місто живе в таких умовах?
Зараз ситуація <clears throat> зрозумів. Зараз ситуація з водопостачанням вже поступово налагоджується. Запущено три проекти, які надають можливість. Два із них – це завдяки ArcelorMittal один, а другий внутрішній завдяки роботі міськводоканалу. Зараз ці проекти дають більше ста тисяч кубів води на день. Це дає змогу нам вже наповнювати наше сховище і такий собі великий резерв для того, щоб доробити основний потужний проект експериментальний, який забезпечить повністю водопостачанням всю територію району та міста. І четвертий проект запустився для двох громад – Грушівський і Апостолівський. Грушівка вже має воду, вже п'ять з водою, а Апостолово найближчим часом, тобто понеділок-вівторок, уже також буде подаватися вода завдяки реалізації цього проекту. Це було коштом комунального ка пе ве ес нашого водопостачання підприємства запущено, і наразі ситуація з водою набагато краща, ніж була.
Ну, так, і слава Богу, будемо сподіватися, що тепер буде все добре, так, і ворог не буде атакувати те, що дозволяє зараз людям дати воду. До речі, а також сьогодні, на щастя, минулося без постраждалих, але ми знаємо, що зараз вже невдовзі розпочинається навчальний рік. Зараз є дискусії там в Кабміні, декілька варіантів, як навчатися будуть діти. А були також перевірки бомбосховищ, такі достатньо масштабні по всій країні. Зараз у Кривому Розі яка ситуація з цим, от з бомбосховищем, зокрема по навчальних закладах?
Усі навчальні заклади готуються до початку навчального онлайн, але виходячи з цієї ситуації, що наразі з цими обстрілами і такою небезпекою, я впевнений, що більшість батьків вже голосує за те, щоб проходило офлайн. Я думаю, що наші навчальні заклади будуть навчатися офлайн, але це будуть вирішувати батьки. Зараз проходять по всій території району опитування, батьки висловлюють свою думку. Після того буде проведені сесії міських рад, і потім уж будуть вирішувати, чи будуть, як, яким формою навчання буде проводитися навчання на тій чи іншій території. Щодо бомбосховищ, в кожному навчальному закладі проводяться роботи щодо покращення тих умов і вимог, на які на, на сьогодення це все потребує. Служби Де Ес Ен Ес контролюють виконання цих робіт, і вже, скажімо так, сорок відсотків навчальних закладів завершують будівництво і підготовку до здання цих сховищ перед початком навчального року.
Ну що ж, зрозуміло. Пане Євгене, вам дуже дякую за те, що до нас долучилися. Мушу вже вас відпускати. Дякую, до нових зустрічей в нашому ефірі. Сподіваємося, вже а, з приємних новин ми будемо з вами спілкуватися. Голова Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко, нагадаю, до нас долучився.